Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні і дорогі глядачі. Сьогодні я хочу разом з вами застановитися над такою цікавою темою: святиня, храм Божий і людина як святиня перед Богом. Коли ми появляємось на цей світ, ми народжуємося, приходить момент, нас приносять до храму, до святині, щоб ми отримали таїнство хрещення. Пізніше ми підростаємо і з нашими батьками, чи з бабусею, чи дідусем приходимо також до храму. Коли йдемо до школи у перший клас, дітей, церква, парафії, сестри, монахині, вчителі християнської етики готують до першого святого причастя. І тоді також є урочисте впровадження дітей до святині, до храму Божого. В часі навчання в школі, пізніше студії, знову ж таки, людина, яка практикує молитву, вона приходить до храму, до святині живого Бога. І коли стають дорослими, дівчина чи хлопець, вінчаються знову ж таки у храмі. Все життя, можна сказати, людини є дуже тісно поєднане із храмом Божим, із святинею. І навіть тоді, коли ми вже на схилі літ, як приходить якесь нещастя, хвороба, людина отримує знову ж таки від служителя церкви таїнство єлеопомазання. І навіть тоді, вже коли приходить смерть, знову ж таки людину вже вносять до храму, щоби похорон вчинити по-християнському. Людина, яка ісповідувала Бога все своє життя, і їй належить у храмі Божому, у святині Бога віддати останню шану. І тому, дорогі у Христі, коли ми уважно дивимося на такі речі, то ми бачимо, що храм Божий, святиня є невіддільно від нас, так би мовити, невід'ємна. Ми є постійно перебуваємо у храмі Божому. Але яке наше бачення храму Божого як людини віруючої, як людини, яка прийняла Бога у своє життя?
Багато людей з цікавості просто заходять до храму. Ну, це особливо в містах, бо в селах більше люди, які практикують церкву, які практикують молитовне життя, вони приходять не з цікавості, а щоб молитися. В великих містах цього ми не спостерігаємо. Бачимо багато туристів, які заходять так, просто йдучи попри храм, можуть зайти, інколи вони не знають, що в часі богослужень не вільно ходити по храмі, вони можуть заходити туди, розглядати, але це, дорогі у Христі, від людського незнання. Не будемо, звичайно, ми засуджувати таких людей. Хочеться більше відкрити перед нашими очима, що святиня Божа, храм Божий є помешканням самого Бога. Адже ж у кожному храмі, у кивоті, на престолі є святі тайни, де, скажімо, священника можуть покликати до хворого, і, відвідуючи його, священник уділяє таїнства сповіді, покаяння, єлеопомазання, а також Євхаристії, тобто тіло і кров Ісуса Христа приносяться людині, яка цього прагне. І церква, храм Божий, є також жилищем живого Бога. Але коли ми бачимо, що в нашому житті, тоді навіть коли ми не перебуваємо у храмі Божому, коли ми є просто у дорозі, чи ми є в праці, чи ми є у школі, ми також можемо бути поєднаними із Богом через нашу внутрішню молитву, через наше бажання бути із Господом. І тут уже, можна сказати, є другий аспект, друга тема, оскільки храм Божий як святиня Бога, ми уявляємо завжди і бачимо це наявно як будинок молитви, як церква, яка споруджена, чи це буде традиційний тут гуцульський стиль, дерев'яна церковця, чи буде це мурований храм, це не має такого великого значення. Але також ми мусимо дуже глибоко усвідомити, що ми також є святиною Бога живого, адже у нас перебуває Бог, у нашій безсмертній душі, якщо вона не заплямлена гріхом, важким гріхом, і коли ми не втратили освячаючої ласки, то ми перебуваємо у присутності Бога. Ми немовби живемо у Бозі, і Господь перебуває у нас. І тоді, коли ми молимося зранку, чи коли ми молимося в дорозі, чи коли ми молимося з вечора, не будучи у храмі, ми все одно є святиною Бога. Якщо ж ми втрачаємо цю освячуючу ласку через якийсь певний гріх, дорогі у Христі, Ми не можемо тоді впадати у відчай. Нам потрібно, звичайно, покаяння і знову ж таки через святиню, через поєднання доброї волі нашої із бажанням церкви, яка пропонує нам, щоб ми прийняли таїнство покаяння, сповіді. І тоді, коли ми це здійснюємо, ми наново повертаємося до Бога. Ми стаємося святиною Бога, ми стаємося дітьми живого Бога. І це дуже для нас є потрібне, тому що живемо в часі дуже складному. І цей швидкоплинний час настільки йде швидко, що ми часто густо не спостерігаємо, як ми поводимося у нашому житті. Деколи дуже гордовито, незважаючи на те, що пропонує нам Господь, що Він зрештою нам через свої святі заповіді навіть наказує. Але для нас, дітей Божих, християн, заповіді Божі не повинні бути виключно заповідями. Тобто, що це Господь нам щось заповідає, і Він дуже і дуже сильно хоче, щоб ми це виконували. Звичайно, це так. Бог хоче, щоб ми виконували. Але Він не бажає, щоб ми це тільки виконували як припис закону, але щоб ми прийняли в своє серце радо ті заповіді Божі, і щоб вони для нас вже не були просто як заповіді, а як те, що Господь пропонує нам, а ми це з легкістю і з приємністю беремо у своє життя. І ті заповіді Божі, приписи Господні, є вже для нас не заповідями, а є для нас нашим життям. Пригадайте собі, як говорить апостол Павло. Він каже, що вже живу не я, але живе у мені Христос. Що це означає, дорогі у Христі? Тоді, коли ми приймаємо Ісуса в найсвятішій тайній Євхаристії, коли ми на святій літургії приймаємо тіло і кров Христа, або коли із тих чи інших причин хтось із нас не може прийняти тіло і крові Ісуса, то ми в духовний спосіб є молитва, в якій ми, так би мовити, викладаємо своє бажання, і ми кажемо: Господи, я не можу прийняти Тебе під видами хліба і вина, але прийди до мене у моє серце в духовний спосіб і поселися в ньому. Ось, дорогі у Христі, і тоді також ми є святиною Бога. І коли ми приходимо до храму, ми лучимо себе із храмом Божим, із містичним тілом Христовим, цілою церквою, і ми стаємося дітьми світла, дітьми Божими. І нам дуже багато потрібно працювати над власним спасінням.
Бо День Господній, як каже Євангелія, прийде до нас незамітно. Ніхто не може знати, коли прийде остаточний і останній день у нашому житті, коли ми можемо відійти у вічність. Але Господь безмежною любов'ю любить нас. І як би ми не старалися, звичайно, багато медицина поступів зробила, і людина в якийсь спосіб так чи інакше може десь продовжити своє життя, але все одно вона не може жити вічно тут на землі. І тому, дорогі у Христі, дбаючи про наше спасіння, мусимо глибоко усвідомлювати собі, чому ми живемо на цій землі, ким ми є на цій землі, і навіть запитати себе, ким я є і для чого Господь покликав мене на цю землю. Якщо такі питання будуть поставати перед нами, і якщо ми властиво зможемо у світлі християнського бачення давати відповідь на ці питання, то ми, дорогі у Христі, будемо крок за кроком, може маленькими кроками, але наближатися до Господа, до люблячого Батька, який постійно чекає нас у храмі. І, звичайно, у святині Божій ми віднайдемо те, що найбільше шукає сучасна людина. Віднайдемо щастя, віднайдемо радість. Навіть у тих труднощах і проблемах і бідах ми віднайдемо радість, яка сповнить наше серце миром і милістю Господньою. Ми віднайдемо благодать Божу, яка є доконечне потрібна нам для нашого вічного спасіння. Тому, дорогі у Христі, не будьмо байдужими, молімося і вдома, звичайно, але ідімо радо до храму, не із припису Божого, не із закону Божого, а із любові до Бога приходімо до храму, щоби там отримувати благодать Божу, мир Христовий, тихий мир Божої любові, який постійно дається нам. Якщо, дорогі у Христі, ми приймемо це до нашого серця, ми відчуємо, що Господь дійсно живе у нашій душі, що Господь не залишив нас із нашими бідами, із нашими проблемами наодинці. Господь є постійно із нами. І Ісус це сказав: «Я є з вами по всі дні до кінця світу». Віримо Ісусові. І коли ми словам Євангелії віримо, то ми приймаємо Бога. Ми приймаємо Бога у наше життя. І тоді ми можемо легше і свобідніше йти у дорозі нашого життя, щоби дорога нашого життя була постійно звернена до святині. Я пригадую один російський фільм, який називається «Покута». І там одна старша пані запитує у цьому фільмі, а куди веде ця дорога? Чи веде вона до святині?
Їй відповідають, що вони не знають і взагалі, як, куди ця іде дорога. Якщо так, вона каже, якщо не знають люди, куди веде ця дорога, то ця дорога взагалі не потрібна, якщо вона не веде до святині. Нехай в нашому житті буде так, щоб навіть і стежина нашого життя, хоч терниста і важка, але щоб вона вела нас до святині, щоб вона вела нас до вічного Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!